Цьогоріч місячник боротьби з діабетом обіцяє привернути якнайбільше уваги: фруктовий ярмарок, чайна церемонія, майстер-класи хендмейд, дегустація гарбузової каші.
Ми вирішили якось урізноманітнити і гарно провести час, не тільки скринінг зробити, тому що скринінг теж буде протягом цього такого фруктового дня. Ну, а і залучити людей, просто гарно провести час, якось по-європейськи, відпочити, купити фруктів на вулиці.
Чекає ужгородців нічний забіг скринінг. Минулого року за допомогою цієї процедури вдалося зафіксувати тридцять нових випадків. Заради цього і влаштовують подібного роду місячники. Адже чим швидше хворобу виявлено, тим легше її контролювати.
І якщо в нього виявиться ця недуга, щоб він вчасно звернувся до лікаря. Наша мета – чим скорше виявляти проблему, тому щоб <clears throat> попереджувати як гострі, так і пізні ускладнення. Як я вже сказала, гострими ускладненнями цукрового діабету може бути, ну, це найважче ускладнення, це є діабетична кома, яка розвивається внаслідок тривалої декомпенсації цукрового діабету.
Щороку кількість хворих на цукровий діабет як в Україні, так і в Закарпатській області зростає. Тільки за дев'ять місяців поточного року вперше виявлено більше двох з половиною тисяч хворих. В області зареєстровано більше тридцяти трьох тисяч хворих. Медики радять при перших симптомах звертатись до спеціалістів.
Перші симптоми цукрового діабету, вони є дуже малопомітні. І пацієнт, як правило, не особливо звертає увагу на, на, на ці симптоми. Так? Там, ну, появилася спрага, наприклад, да? Частіше там встає вночі пацієнт до туалету, да, щоб справити свою нужду. У нього появилися сухі шкіри, в нього понизився зір.
Медики кажуть, діабет не вирок, боятись недуги не варто. Це спосіб життя, до якого можна звикнути. Тим паче, як жити з солодкою хворобою, нині навчають у трьох школах діабету, що діють в області.